Чого не виїжджаєте?
Куда?
В Харків.
И куда?
Вмирати потрібно там, де родився, ось отут. І в мене є ще захисники, у кого вірю. От зуміли звільнити і зуміють і відстояти, це моє переконання. А якщо вже здохну, так у себе на оцій рідній вулиці, я 70 років на ній живу. І хай з мною живуть.
Може, поїдемо?
Ні.
В общежитии, где по 8 человек.
Ну так, блін, я
Каждый со своим характером, со своим
розумію вас прекрасно, але з іншого боку, блін.
Ні, абсолютно. Ніхто цього не розуміє. Вообще ніхто не розуміє.
Розумію, я приїжджав за людьми, які так само казали, а потім померли під снарядом.
Ну і ладно, мене Бог береже. Дасть Бог, виживу, а якщо суждено, значить, піду до Бога в небеса.
Зарано, що там робити так рано? Ще можна тут
Ой, та я умоляю.
цибульку позривати ще.
Нічого, там лучше, чим тут, на землі.
Звідки ви знаєте?
Знаю, з Біблії знаю.
А якщо не 8 людей буде, якщо 2 буде людина?
Та яка різниця, два характера. Один матюкається, а другий в Бога вірить. Як ти будеш жити?
Це мої друзі. Одні в Бога вірять, інші матюкаються. Уживаємось.
А я не можу.
Розумію. А якщо одна будете жити в кімнаті?
Для мене...
Що тоді?
<laughs>
Якщо знайдемо вам якусь кімнату, де будете одна, ніхто матюкатись не буде. І голий в трусах ніхто не буде ходити. А може навпаки, хочете, щоб хтось з голим торсом походив?
Да нет, абсолютно.